За добу українці подали понад два з половиною мільйона заявок на отримання тисячі Зеленського, а більше п'яти мільйонів оформили карту національного кешбеку. Співзасновник Monobankу Олег Гороховський зазначив, що при відкритті цієї карти ви даєте згоду на відкриття банківської таємниці. То на що ж підписались ці люди? Кому і які дані про ваші банківські операції будуть передаватись? Отож, вже, напевно, всі чули про тисячу гривень матеріальної допомоги від держави, яку можна витратити на комунальні послуги, ліки, книги, медичні послуги, освіту, донати на Зе Ес У, військові облігації та інше. Один із способів отримати ці кошти – замовити їх через Дію, а надійдуть вони на карту національного кешбеку. Оформити таку карту можна майже в будь-якому банку України. Для цього потрібно підписати заяву на відкриття поточного рахунку та приєднання до умов та правил надання послуги «Картка для виплат Національний кешбек». В пункті вісім чотири цієї заяви вказано, що з метою отримання кешбеку за державним проєктом у порядку, передбаченому постановою ка ем у, підписанням цієї заяви клієнт, тобто ви, надаєте дозвіл банку на здійснення аналітики за платіжними операціями за поточними рахунками клієнта з емісією платіжної картки, які відкриті в банку, та номери яких за стандартом ай бан зазначено в системі Приват двадцять чотири, а також за поточними рахунками з емісією платіжної картки, які можуть бути відкриті у майбутньому. Що це означає? Інформація про ваші транзакції за всіма картами цього банку буде збиратись та аналізуватись ним. Але пункт вісім сім заяви ще цікавіший, адже він встановлює, що підписанням цієї заяви клієнт надає дозвіл банку на розкриття інформації, що становить банківську таємницю щодо платіжних операцій за всіма чинними поточними рахунками з емісією платіжної картки та, зокрема, за поточними рахунками з емісією платіжної картки, які можуть бути відкриті клієнтом у майбутньому третім особам, що визначені в постанові ка ем у в межах і обсязі, необхідному для виконання постанови та умов цього договору. Третіми особами в даному випадку можна вважати Міністерство економіки. З юридичної точки зору маю зазначити, що конструкція в межах і в обсязі, необхідному для виконання постанови та умов цього договору, є дуже розмитою. Звісно, ми розуміємо, що під цими словами держава має на увазі аналітику транзакцій по вашим картам, тобто покупку безготівковим способом товарів українського виробництва.
Але чому б не зазначити про це чітко та конкретно, без надання простору для маневрів? Це несе ряд небезпек, оскільки в будь-який момент в цю постанову ка ем у, а мова йде про постанову Кабінету міністрів України номер дев'ятсот п'ятдесят два від двадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року, можуть бути внесені деякі зміни, наприклад, про коло третіх осіб, які можуть передавати цю інформацію, що становить банківську таємницю. І навряд чи всі декілька мільйонів людей зможуть це відслідкувати, щоб вчасно прийняти рішення про відкликання згоди на розкриття банківської таємниці, якщо їх не влаштують такі умови. Також цікавий момент. В цій постанові, яка і регулює ось цей державний проєкт, зазначено, що ви не можете отримати виплати, якщо маєте заборгованість з сплати платежів, контроль за справлянням яких покладено на органи Де Пе Ес. Так, список покупців, яким мають бути здійснені виплати на цю картку, направляються до Державної податкової служби, яка перевіряє кожну людину на наявність в неї боргів. І лише якщо їх немає, підтверджує можливість нарахування кешбеку за покупки. Важливий момент. Ви маєте право відкликати дозвіл на відкриття банківської таємниці шляхом подання заяви про закриття поточного рахунку. Також банк припинить передавати вашу інформацію Мінекономіки після припинення дії державного проєкту, тобто до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Давайте зателефонуємо до Приватбанку та дізнаємося безпосередньо в них конкретні умови договору, який вони пропонують підписати для відкриття рахунку «Національний кешбек».
Вітаю, це Маргарита. Чим може бути корисною, Оксана?
Доброго дня!
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, у мене є деякі питання щодо відкриття карти національного кешбеку. Я можу вам їх задати?
Так, звісно.
Так, підкажіть, будь ласка, які саме дані, е, будуть, е, розкриватись, да, от банківська таємниця, які саме дані сюди входять?
Угу. Е, так, дивіться, тобто, коли відкриваєте картку цього національного кешбеку, там так, є дійсно така умова, а тут саме відкри-, е, розкривається це, от ви пішли скуплятися в магазин, тобто і е, ваша оця операція, саме чек, оце відправляється до Міністерства економіки для того, щоб нараховувався вам кешбек, бо зроблено в Україні е, державній програмі, і все. Тобто тільки ось е, ця транзакція, сама операція. Інші які е, дані, тобто особисті там ваші дані, якісь по іншим операціям зарахування, це нічого не передається. Тільки саме по операціям, які ви здійснюєте для того, щоб перевірити нарахування цього національного кешбеку. Чи ви купили товар, там, наприклад, в магазині пішли, там скупилися, купили там молоко, яке приймає участь е, у зроблено в Україні, тобто це товар українського виробника, за нього вам держава, відповідно, Міністерство економіки нарахує кешбек. Купили там інший товар якийсь, він не, е, не приймає участь у зроблено в Україні, До нього не нараховується кешбек. Ось, тобто таким чином все. Це все, що перевіряється і передається. Остання інформація, вона не розкривається ні в якому разі.
Угу, зрозуміло. Тобто інформація, наприклад, про е, стан рахунку, про кількість коштів, про надходження, це все не використовується.
Баланс, так, це так, так, це залишається таємницею, це банк ні в якому разі не передає. Тут саме, тобто, передається це, що по умовам цієї програми, оці операції, тобто, що чек, щоб вам нарахувався кешбек і все. Тобто це все, що єдине передається. Інші дані, вони залишаються таємницею, їх банк ні в якому разі не розкриває.
Угу, зрозуміла. А скажіть, будь ласка, якщо я відкриваю цю карту, то протягом якого часу ця інформація буде передаватись до Мінекономіки?
Мгм. Мгм.
Поки я не закрию карту, чи до якоїсь конкретної дати, чи як це відбувається?
Ну, тобто, або поки не закриваєте картку, і плюс, і поки не припиниться, тобто, програма по зроблено в Україні.
А це якась конкретна дата, ви не підкажете, коли вона припиняється?
Поки наразі вона діє. Е, ну, зараз поки, тобто, вона діє до кінця року, е, ось, поки ос-, м, ну, на продовження ще не було інформації, що будуть її продовжувати. Поки що до кінця тільки року діє.
Угу. Зро...
Ну і тут же ж ви картку ще національний кешбек, вона відкривається, там це, це ж тисячу ще, щоб отримати від держави, це зимова ця є підтримка.
Угу.
На неї, на цю ж картку також потім зараховується ця тисяча відповідно.
Угу. Зрозуміла вас. А скажіть, будь ласка, ці, ця інформація, да, про транзакції, вона стосується тільки карток фізичної особи, вона не стосується рахунків ФОП?
М, Так, це тільки фізична, фізична особа, це саме як державна підтримка, тобто що держава хоче підтримати і, е, своїх громадян, тобто відповідно українських виробників.
Угу. Зрозуміла. І останнє питання, скажіть, будь ласка, ця інформація, вона передається лише в Мінекономіки чи ще в якісь органи?
Мгм.
Вам відомо це?
Е, ні, саме тільки передається Міністерство економіки, е, оскільки вони перевіряють і вони нараховують, е, цей національний кешбек, тобто це державна, державна, е, програма, тобто відповідно держава нараховує, відповідає за нарахування кешбеку, тому перевіряється Міністерством економіки. Е, і все, тобто надалі нікуди більше ці транзакції вони не передаються нікому.
Угу. Угу. Добре, я зрозуміла вас. Дуже дякую. Радимо ретельно читати текст, під яким ви ставите підпис, чи з умовами якого ви погоджуєтесь. Отже, ми розкрили це питання для вас з юридичної точки зору і з точки зору практичної реалізації карти національного кешбеку. Тому відкривати карту, не відкривати, вибір залишається за вами. Якщо вам потрібний юридичний захист, поцікавтесь умовами нашого клубу за цим номером телефону. Також у нас є онлайн-магазин корисної літератури від Конституції до рекомендацій адвокатів. Деталі за цим номером.